Питання, коли ж буде кінець, хвилювало людей в усі часи. Перед розп'яттям і воскресінням Ісуса Христа у нього був діалог з учнями. Вони ставили те ж саме питання: коли ж буде кінець, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? У відповідь Христос говорить їм про події, які повинні відбутися. А коли ви побачите Єрусалим, військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення.
Незабаром цим словам судилося здійснитися. У 70-му році нашої ери, після того, як Христос пішов на небо, сталося руйнування Єрусалиму. Сьогодні це історично задокументований факт, який наближає нас до розуміння питання про кінець світу. Ми стали свідками того, що записані в Біблії слова Ісуса – це чиста правда.
Він сказав: тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж усередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб